Всіх вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Маріан, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Перед тим, як розпочати тему сьогоднішнього відео, найперше хочу попросити вас підписатися на цей канал, поставити вподобайку, написати коментар і вже ж поширити це відео для того, щоб максимальна кількість людей знала, як захистити свої права в певній ситуації, про яку ми з вами сьогодні поговоримо. Отже, тема сьогоднішнього відео – це виграшні справи в судах проти Російської Федерації через агресію, яку вони нам заподіяли як українському народові. Перед тим, як деякі коментатори будуть мені писати, що це все дурня, що ніхто нікому нічого не віддасть, хочу повідомити вам наступне. Виграші в українських судах – це лишень перша фаза. Далі будуть розглядатися справи в міжнародних судах. Ми зараз проводимо консультації відповідно з нашими українцями в діаспорі, які знаходяться в країнах Європи, а також Америки. Таким чином будемо підтягувати закордонних адвокатів, які відповідно допоможуть нам, допоможуть вам також, людям, які зараз дивляться за кордону це відео, подавати позовні заяви в ці суди і вигравати їх. Хочу вам сказати, що цифри, відповідно, які будуть оголошені в цих позовних заявах за кордоном, будуть в десятки разів більші. Знову ж таки, це лише початок. Другий дуже потужний момент, яким я хотів з вами поділитися, це один коротенький фрагмент одного аналітичного каналу, який я вам зараз продемонструю, і хочу, щоб ви звернули саме увагу на бігучу стрічку, де буде дуже важлива інформація для вас з вами, як для українського народу.
Також хочу додати більше інформації, яка з'явилась буквально сьогодні з приводу.
Я думаю, кожен з вас прочитав цю бігучу строку, в якій написано конкретно, чітко і ясно, що вже близько 400 виграшних судів виграли українці в Російської Федерації. Я вам хочу сказати, що саме наш юридичний відділ запустив цей процес ще тоді, коли почалася війна, коли почався напад Ерефії на нашу територію. Один з наших юристів подав позов і виграв відповідну цю справу на суму 500 тисяч гривень. Ще раз наголошую, хто не встиг прочитати, прогорніть, будь ласка, це відео назад і ще раз перегляньте, про що там написано. Хотів наголосити про ще один дуже важливий момент. Зараз розробляється механізм для того, щоб ці люди, які вже виграли справи в судах, а їх вже є близько 400 на сьогоднішній день, могли вивести ці кошти собі на рахунок. Хто ще сумнівається, це ваше право. Хто хоче, відповідно, отримати грошову компенсацію, а також заявити про себе, що ви є частинкою українського народу, Будь ласка, долучайтеся в нашу групу «Декларація», там є вся інформація по даному питанню. Більше того, на даному етапі ми розробили вже 5 позовних заяв. Люди зараз є в судах і захищають свої права і свободи, а також права і свободи всього українського народу. Ще раз хочу повернутися до позовної заяви до Російської Федерації. Як я вже казав в попередніх своїх відео, ця тема дуже актуальна, вона набрала обертів, процес запустився. Я думаю, що в самому близькому часі ці 400 виграшних справ помножаться ще як мінімум в 10 разів, можливо, в 100 разів і більше. Справа конкретна, справа дуже потрібна для нас всіх. Наші хлопці і дівчата боронять нашу землю на передовій. Ми з вами працюємо в юридичному полі, тим самим допомагаємо нашим захисникам бороти ворога відповідно з іншого боку. Хто ще не зрозумів, передивіться ще раз це відео, передивіться попередні мої відео по темі позовів до Ерефії, про які я говорив. Хто хоче знову ж таки долучитися до цього процесу, долучайтеся до групи «Декларація», посилання буде першим в описі до цього відео. Там ми проводимо стріми, обговорюємо ці всі питання, допомагаємо вам рухатися з нами до одної цілі. Найперше, завершити війну на нашій території, а також збудувати з вами разом, як український народ, правову, демократичну, суверенну, самостійну державу Республіку Україна. На завершення, друзі, хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію. Хто ще не встиг підписатися на наш канал, обов'язково підпишіться. Також, будь ласка, підпишіться на наші групи Telegram, «Знай свої права і волевиявлення людини», а також група «Декларація», про яку я говорив вище. І на обласні групи. Кожен з вас може знайти свою область, долучитися відповідно до когорти свідомих людей, об'єднуватися і разом захищати свої права і свободи в статусі людини. Хто хоче отримати документ волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласка, в Telegram перше слово «волевиявлення». Я надам всю максимальну інформацію по даному питанню. Дякую, друзі, за вашу підтримку. Дякую всім, що дивилися. Зустрінемося з вами в наступних відео.